Документують пошкодження.
Ми обстежуємо все незалежно. Подана заява, не подана.
Як проходить комісійне обстеження пошкодженого майна через обстріли. Доступ до медицини без бар'єрів.
Було покращено доступність двох медичних закладів.
Як у Миколаєві адаптують лікарні для людей з інвалідністю. Чемпіонат Миколаєва з кульової стрільби.
На сьогоднішній день наші вихованці дуже добре показують результати.
Розкажемо, як розвивають цей спорт у місті. Сьогодні четвер, перше травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ і одразу про все в деталях. Минулої доби російські війська шість разів атакували F P V-дронами Куцурубську громаду на Миколаївщині. Про це повідомили в ОВА. Зранку в селі Дніпровське було пошкоджено будинок, а ввечері в селі Дмитрівка дрон влучив у багатоповерхівку. Вже сьогодні о п'ятій ранку внаслідок чергової атаки в Куцурубській громаді було пошкоджено дах будинку. Сталася пожежа, яку швидко загасили. Люди не постраждали. Окрім того, увечері тридцятого квітня російський дрон ударив по Мішково-Погорілівській громаді. Як наслідок були пошкоджені склади. Постраждалих немає. Вночі Одесу знову атакували російські безпілотники, внаслідок чого загинули двоє людей. За інформацією начальника ОВА Олега Кіпера, руйнувань зазнали як багатоповерхові, так і приватні будинки. Внаслідок ударів вогонь охопив окремі ділянки міста. На місцях працювали рятувальники. Наразі продовжується ліквідація наслідків. Мер Одеси Геннадій Труханов повідомив, що в одній зі шкіл зафіксовані незначні пошкодження. Там вибило чотири вікна. За даними Де Ес Ен Ес, через атаку постраждали щонайменше п'ятнадцятеро людей. Понад двісті мешканців було евакуйовано на місцях ударів. Розгорнуто пункти незламності. За даними Одеської ОВА, шестеро постраждалих людей на ранок залишаються у лікарнях, двоє з них у важкому стані. Безальтернативне тримання під вартою. Такий запобіжний захід суд обрав підозрюваному у справі щодо нападу на правоохоронців у Вознесенську. Про це повідомляє поліція Миколаївщини. Нагадаємо, двадцять восьмого квітня під час відпрацювання виклику щодо факту домашнього насильства кривдник кинув у бік поліцейських гранату. Внаслідок вибуху загинув двадцятиоднорічний правоохоронець. Ще троє його колег дістали травми. Нині їхньому життю нічого не загрожує. За скоєне фігуранту загрожує довічне ув'язнення. Через російський терор і обстріли залишається актуальною фіксація руйнувань майна громадян для майбутнього відшкодування завданих збитків. На жаль, Миколаїв у цьому відношенні не є виключенням. Тому з лютого дві тисячі двадцять третього року комісійні обстеження пошкодженого майна виконують працівники міського управління Державного архітектурно-будівельного контролю. Як працює цей механізм і куди звертатися тим, чиє житло постраждало, дивіться у нашому сюжеті.
Миколаїв продовжує потерпати через ворожі ракетні та дронові атаки, а проблема комісійних обстежень будівель, пошкоджених ударами окупантів, залишається актуальною. З двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року цю роботу покладено на підрозділи Державного архітектурно-будівельного контролю при органах місцевого самоврядування. Начальниця Миколаївського міського управління Д Б К Олена Тулова пояснює, що її підлеглі обстежують як приватні домоволодіння, які зазнали руйнувань, так і багатоквартирні будинки.
Ми попереджаємо главу О С Б Б або управляючу компанію, що наразі буде обстежуватись такий-то будинок. На обстеження ми виділяємо дві доби. Людина повинна підготовити квартиру, тобто прибрати, щоб можливо було зафіксувати все, надати правові документи повинна. Їх сканують прямо при людині, вона підписує прямо на місці згоду на обробку персональних даних, тому що її дані будуть занесені в три реєстри. Це реєстр пошкодженого майна, реєстр руйнувань міста Миколаєва і президентський реєстр.
За результатами обстежень складається акт пошкоджень, який є підставою для подання повідомлення про відшкодування.
Для подачі повідомлень їх майно повинно бути в реєстрі нерухомого майна. Для того, щоб майно було в реєстрі нерухомого майна, їм потрібно звернутися до Центру надання адмінпослуг, якщо такого нема. Потім вони подають на є-відновлення. Вже на підставі наших актів комісія з є-відновлення складає чек-лист, визначає суму на відшкодування і людина отримує.
Олена Туова наголошує, що нерідко працівники управління при проведенні комісійних обстежень стикаються з відсутністю у власників пошкодженого житла, оформленого в установленому порядку права власності на нього. А відповідно люди не можуть розраховувати на виплату компенсації. Особливо гострою ця проблема є для приватних домоволодінь.
У людини була якась маленька хатина, вони тепер її використовують як літню кухню, поряд збудували великий будиночок, але на нього не оформили жодних документів. Лише якщо у вас є право власності на дату пошкодження, ви маєте можливість отримати відшкодування.
Тому, якщо право власності відповідним чином оформлене, проблем з виплатою відшкодувань не виникає. І в Миколаєві це відбувається досить оперативно, підкреслює Олена Туова. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К МАРТ ТВ. Доступність медичних послуг. У двох миколаївських медзакладах реалізували суспільно важливий проєкт для осіб з інвалідністю. У рамках нього в одній з лікарень встановили підйомник для маломобільних людей та універсальні кушетки з електричним регулюванням висоти. Детальніше про те, як вдалося реалізувати проєкт, дивіться у матеріалі.
Можливість отримати медичну допомогу без бар'єрів – базове право кожної людини. Для людей з інвалідністю це не лише питання комфорту, а й безпеки, гідності та рівних можливостей. Саме тому в Миколаєві реалізували важливий проєкт – посилення потенціалу громадських організацій людей з інвалідністю у процесі прийняття рішень у відновленні та створенні доступного середовища. Його головна мета – підвищити доступність медичних закладів для людей з інвалідністю.
Це проєкт реалізовувався спільно з громадським об'єднанням Національної асамблеї людей з інвалідністю України та за фінансування ді пі о ді, це громадська організація осіб з інвалідністю Данії. В рамках цього проєкту було покращено доступність двох медичних закладів нашого міста. Було закуплено функціональні кушетки, в одному із закладів встановлено електричний підіймач, в другому закладі облаштовано пандус і також закуплені таблички з шрифтом Брайля, назви кабінетів, телефони, розклад роботи.
Проблема більшості лікарень полягає у тому, що вони будувалися доволі давно, тож не були розраховані на потреби людей з інвалідністю, пояснює головний лікар одного з медзакладів Олександр Дем'янов.
У нас є пандус для е, таких верств населення, але це не вирішує проблему е, з дуже коротким прольотом наших лестничних пролітів. І з цього приводу стається так, що е, пандус, любий пандус, буде дуже під великим кутом. З цього приводу вони не можуть самостійно просуватися з цією перешкодою. І е, з'являється ситуація, коли пандус є, а можливості на нього без сторонньої допомоги піднятися нема.
Тож у закладі облаштували підйомник, аби люди з інвалідністю могли самостійно потрапити до поліклініки. Також там встановили універсальні кушетки з електричним регулюванням висоти, що дозволяє лікарям приймати пацієнтів без бар'єрів, просто на першому поверсі.
Це дуже зручно. Я е, проживаю тут недалеко, і е, раніше це було дуже складно попасти в поліклініку. Зараз, е, ну, самі бачите, це просто сказка. Дуже дякую Національній асамблеї осіб з інвалідністю України за надану можливість посотрудничати і реалізувати цей дуже-дуже важливий проєкт.
Також більш доступним став ще один з міських центрів первинної медико-санітарної допомоги. Там в рамках проєкту також було закуплено універсальну кушетку і тактильні таблички, а ще встановлено пандус.
Лікарня від себе в рамках реалізації цього проєкту зголосилася облаштувати саму вхідну базу, тобто ми встановили пандус, а через те, що був великий перепад для заїзду в двері, великий поріг, який був ненормативний, не відповідав державним будівельним нормам, лікарня зараз переробляє, як ви бачите, поріг для того, щоб підняти висоту, щоб було рівно з пандуса і в двері заїзд на однаковій площині.
Також тут нанесли кольорове маркування для людей із вадами зору. Усе для того, щоб кожен пацієнт міг потрапити до медзакладу.
Це у нас адміністративна будівля, тут знаходиться у нас центр вакцинації, тут знаходиться конференц-зала, бухгалтерія. Тому пацієнтам З маломобільних груп населення буде зручно підніматися і користуватися даними приміщеннями. Відремонтуємо сходинки, і все буде добре. Дякуємо за встановлений пандус для наших пацієнтів.
Кураторка проєкту Ольга Виноградова зазначає, через війну все більше людей отримують інвалідність, тож пандуси, підйомники та інше обладнання можуть знадобитися не лише пацієнтам, а й самим медикам, якщо ті зазнають травм. Адже безбар'єрний доступ до лікарні є основою рівності прав і можливостей. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаєві біля будівель корабельного та центрального ЦНАПів встановили книгу пам'яті з іменами героїв, які загинули за Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич. Також він закликав тих, хто втратив на війні близьких, надсилати інформацію про полеглих захисників і захисниць за контактами, які ви зараз бачите на екрані. У повідомленні необхідно вказувати повне ім'я загиблої людини, військове звання, коротку біографічну довідку та фото. Мета такої ініціативи – громада міста має пам'ятати імена полеглих героїв. Ще одне тіло у Тисі. На Закарпатті прикордонники знову виявили потопельника. Під час ранкового моніторингу річкової ділянки кордону з Угорщиною вони помітили тіло людини біля берега з української сторони. На місце події викликали рятувальників та поліцію. Особу загиблого наразі встановлюють. За даними Державної прикордонної служби, це вже сорок шостий випадок з початку повномасштабного вторгнення, коли тіло людини знаходять у Тисі. На Одещині поліцейські інсценували вбивство та затримали жінку, яку підозрюють у намірі позбутися родича. Тепер їй загрожує довічне ув'язнення. Як повідомили в Нацполіції, п'ятдесятирічна жителька Авангардівської громади підшукала двох осіб для виконання замовлення вбивства свого брата і передала їм його дані. Як з'ясувалося, він претендував на частину будинку, що залишився у спадок від матері. Свою частку жінка вирішила зберегти, замовивши вбивство родича за двадцять тисяч гривень. За даними поліції, спосіб вбивства її не цікавив. Головне, щоб справа була виконана. Правоохоронці провели спецоперацію та інсценували вбивство чоловіка, створивши переконливі для замовниці фото. Після передачі грошей підозрювану затримали. На час слідства вона перебуватиме під вартою без права внесення застави. Досудове розслідування триває. Знайшли на морському дні вибухівку та знешкодили її. Спецпідрозділ військово-морських сил Зе Ес У вчасно виявив і знищив вибухонебезпечний пристрій, скинутий російським літаком у районі зернового коридору. У В М С повідомили, що така робота ведеться щодня, адже йдеться про боротьбу за безпеку мирних суден, а також продовольчу стабільність у світі та Україні. Наприкінці квітня відбувся чемпіонат міста Миколаєва з кульової стрільби із пневматичної зброї. У змаганнях взяли участь близько сорока спортсменів. На церемонії нагородження побувала і наша знімальна група. Більше про спортивний захід і яка атмосфера там панувала, далі розкаже мій колега Сергій Мельников.
двадцять восьмого квітня у Миколаєві завершився чемпіонат міста зі стрільби кульової. Миколаївський міський голова особисто завітав до місця проведення чемпіонату, аби нагородити переможців та привітати учасників.
Сьогодні ми нагородили призерів та переможців юніорської першості з кульової стрільби міста Миколаєва. Сьогодні, коли наша країна знаходиться у стані війни, дуже важливо, щоб діти були готові прийняти будь-які виклики, які їм може кинути доля в майбутньому. А це означає, що кожен з нас повинен мати навички кульової стрільби.
Розуміючи важливість цього виду спорту в нашому сьогоденні, управління спорту міста ще у листопаді минулого року відкрило відділення стрільби кульової на базі ка де ю ес ша «Атлант».
На сьогоднішній день наші вихованці дуже добре показують результати, і це свідчать сьогоднішні змагання чемпіонат міста, котрий відбувся, та чемпіонат України, котрий пройшов у минулому місяці у місті Львів, де наші вихованці посіли призові місця та стали переможцями даного чемпіонату.
Щодо цього чемпіонату, то у ньому прийняли участь близько сорока юних спортсменів та спортсменок, які за свої успішні виступи отримали заслужені нагороди. Окрім Олександра Сєнкевича, нагороджував учасників і секретар міськради Дмитро Фалько. Він вкотре наголосив, що в умовах війни дуже важко знаходити великі кошти в тому об'ємі, в якому вони дійсно потрібні спорту, але все одно без підтримки миколаївські спортсмени не залишаються.
Разом з тим ми намагаємось підтримувати. Сьогодні діти мають змогу займатися, наприклад, кульовою стрільбою, яка, на жаль, сьогодні в нашій країні має прикладне значення. Я впевнений, що депутатський корпус підтримає, і ми матимемо змогу виділити в міському бюджеті кошти для подальшої підтримки наших спортсменів.
Тому у цей день від міської влади найперспективніші спортсмени отримали нову сучасну форму, у якій в складі збірної команди міста будуть представляти Миколаїв на подальших всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Перший заступник голови Миколаївської обласної організації еф ес те «Динамо України» Валерій Барський, який дуже добре знає цей вид спорту та його славетну історію в нашому місті, сподівається, що у майбутньому в Миколаєва з'являться нові чемпіони світу та Європи, як це було колись. Він наголосив, що тільки у плідній співпраці це можливо.
Це дуже гарний приклад, цей тир. Я можу ще приклади по іншим видам спорту, коли є взаємодія між міською владою і громадською організацією неприбутковою «Динамо». Ми знайшли спільну умову, діти не гуляють по вулицям, а займаються спортом. От, ну, в даному випадку кульовою стрільбою, але і у нас і самбо, і дзюдо, і другі фехтування, всі ці види спорту мерія всіх тренерів зберегла, дітей ми всіх зберегли, вони безкоштовно ходять і займаються спортом. Це дуже велика справа.
Отже, міська влада та еф ес те «Динамо» запрошують долучатись до цього виду спорту, а тренерський штаб на чолі з майстринею спорту України Іриною Мельниченко чекає дітей Миколаєва на базі ка де ю ес ша «Атлант», де зараз і працює відділення стрільби кульової. Сергій Мельников, Валерій Федченко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І на завершення прогноз погоди у п'ятницю другого травня. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки. Температура коливатиметься від семи до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вітер переважно північний, помірний. Середня вологість повітря становитиме тридцять вісім відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про необхідність розширення книги пам'яті з іменами героїв, які загинули за Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.